Хочеш жити, біжи! Укриття!
Киш!
Біжимо, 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 біжимо!
Воля або смерть!
Виходимо!
It's a wonderful world.
Це не Counter-Strike, і тут в тебе є тільки одне життя. Зараз ми їдемо відпрацьовувати наближено до бойових від зони спішування. Спішимося на зоні вигрузки. Бійці візьмуть з собою МК, ну весь комплект, і плюс БК. Мають дійти до вогневої позиції своєї, імітувати там облаштування позиції, виставляння позиції, будемо наводитися, ну і відпрацьовувати. Зараз це нові бійці, які попали в наш підрозділ. Вони одночасно виходять на роботу, працюють, але для покращення рівня роботи ми завжди ходимо, тренуємося, відпрацьовуємо до наближено до реального бою. Ну що там? Друзі, готові?
Готові.
Завжди готові, так? Під час того, коли ви будете йти, у вас буде атака FPV-дронів, буде атака дронів зі скидами, ви маєте на це реагувати, шукати собі укриття. І будемо йти на вогневу позицію, там ми виставляємо МК, вам дається ціль, і ми уражуємо ворога. Зрозуміло, так?
Да.
Коли ви будете йти на вогневу позицію в реальному бою, вам буде набагато легше. Так що на навчання треба ставити серйозно відносно до цього. В разі команди там, ну, ви будете чути дрон, скид, ви всі в зеленку ховаєтесь, щоб вас не було видно.
Найважче, що є в роботі, це якби висадка і дійти до твоєї безпосередньо бойової позиції. Через те, що це треба зробити максимально швидко, треба нікого не втратити по дорозі, треба тримати дистанцію, що в принципі є обов'язково, але при цьому треба розуміти, що не можна роз'єднатися наскільки далеко, щоб ви не чули один одного, не контролювали один одного.
Команда рух. Дистанція 10 метрів, блядь. Розібрали свої сектора.
Дистанції, дистанції, мужики, дистанції.
Давай, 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 Дімон.
Підтягуємося, бистріше! Під дерева, під дерева маскуємося!
Рух!
Відкрита ділянка, треба її перебігти, пацани! Залишили? Де задніх залишили? Бігом! Підтягуємося швидше! Фізична підготовка – це є номер один на війні. Ну, бо коли у тебе просто немає фізухи реально, а нам фізуху потрібно мати, бо ми носимо дуже багато всього важкого. Ну, МКшка саме важить, БК, це все треба носити на плечах, це треба все переносити, бігати, пригати.
Виставлятися, все це потрібно робити швидко, оскільки FPV-дрони, так сказати, не сплять.
Зараз буде важко, потім буде легко.
Бігом, бігом, бігом!
Ти будеш не раз нести і сам вогневий засіб, і ти будеш нести БК, плюс ти, необхідне теж будеш нести з собою таке, як бензин, вода, їда і все, що тобі потрібно буде на цих 5, 7, 10 суток, яких ти будеш безпосередньо на бойовому завданні.
Звичайно, я дивлюся на молодших себе хлопців, які там і спортивніші від мене. Звичайно, я рівняюсь на їх в силу свого віку. Це ще не кінець. 40 років можна ще працювати і ей.
Біжимо, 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 біжимо! Давай, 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 давай! Біжимо, біжимо!
Кит!
Вони попадали, вони, в принципі, мусять між собою переговорити, вони мусять якби підтримувати комунікацію і потім так само через голосові команди зібратися до кучі і йти далі.
Звуковий контакт! Перевіряйте, чи всіх все добре, не чую!
Карп, ти там я! Прораб! Прораб цілий! Сакнув! Рух!
Ти завжди можеш підвищити свій шанс на виживання, бути більш обережнішим, бути більш фізично підготовленим, просто не йти, і не йти, не йти і померти від того, що ти змучився і якби тебе щось догнало. А десь в якийсь момент мати більший запас фізичного здоров'я, щоб банально просто далі добігти, скорше добігти. І, можливо, навіть не то, що там допомогти собі, а можливо, навіть допомогти своєму там товаришу чи побратиму, який там не зможе так класно пробігти чи так класно пронести, типу, ну, і зробити свою роботу.
Лишай БК! Лишай БК! Лишай його, вони візьмуть, біжи!
Ти маєш розуміти свою відповідальність, що якщо ти будеш це робити дуже погано, ти в принципі, підставляєш, типу, ну, своїх друзів, своїх людей, з якими ти дуже-дуже давно вже знайомий.
Якщо я можу це зробити, то всі мають робити, ну, десь плюс-мінус, десь приблизно як я, але точно не гірше. Ну, ми таку планку тримаємо просто. Хочеш жити, біжи!
Хто ми? Сила! Воля або смерть!
Треба бігти, щоб не вмерти.
Хочеш жити, біжи! Хочеш жити, біжи!
Давай, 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 піднажми!
Дрон, дрон, дрон!
Укриття!
Бистро па! Залежно замислили! Небо чисто, всі вийшли! Виходимо!
Сафарі сила!
Підтягуємося, бистро доганяємо!
Коля, де?
Останнє відкрите небо! Бліндаж, все! Останні 100 метрів до бліндажа! Не туди, куди ти біжиш, не так! Прораб!
Все, бля. А!
Перегать нема вітра. It's a wonderful world.
І як вам, розкажіть, ви таке враження, вроді трошки пройшли?
Рази три в глазах темніло. А так непогано, йшли по орієнтиру, все добре.
Обов'язкова комунікація, постійно підтримання зв'язку.
Звичайно, потрібно тут злагоджена робота, командна робота, комунікація між собою, з хлопцями.
Візуальний контакт ще, щоб...
Візуальний, так.
Да, не
О, дякую.
Коли людина вже відчує оце, да, оце, і вона зможе щось перебороти себе, якось свою внутрішню, ну, таку фізичну біль, вона буде відчувати. Тоді, коли вона попадає у якусь бойову ситуацію, вона вже буде знати, от, в неї буде такий флешбек, типу, десь в мене таке було, мені треба, десь там командир кричав, десь там казав, давай ускорся, хочеш жити, біжи там, наприклад. Да, і у нього це включається, він буде. А коли людина фізично буде слабка, їй буде важко, насправді, вона просто впаде. Коли дрони літають, міни свистять, стволка працює, це зовсім все, це тобі не побігати по полігоні, наприклад, в нормальній атмосфері. Насправді це не Counter-Strike, і тут у тебе є тільки одне життя.
Найважче було перебороти себе, все-таки встати та піти, але я зміг це зробити. Дійшли, виставили позицію та почали працювати по ворогу. Навчатися потрібно кожного дня. Кожного дня треба щось повторювати, оскільки воно з часом забувається усе. Коли виходиш на позицію, ти маєш про це навіть не думати, а все робити на автоматі. Тому треба і навчатися.
Нема нічого страшного, якщо вам десь здається, що ваш фізичний рівень не на самому високому рівні. Тут теж працюють люди. А так, в принципі, ну, <laughs> тренуватись можна тренуватись ген-ген-ген, правильно?
Азимут 60, дистанція кілометр.
Вліво треба. Є, 60, 60 є.
Готова до стрільби! Ой! Одна! Одна! Ой!
Правіше 20 постріл. 7:30.
Є.
Хлопці нам передають знання, хлопці допомагають, підтримують, щось підказують, якщо щось у нас не виходить. Ну, загалом колектив тут чудовий.